На мою думку, треба чітко розрізняти дві речі. Ну, по-перше, Порошенко став не зовсім перед пам'ятником жертвам Волинської трагедії. Чому? Тому що це пам'ятник, на якому чорним по білому написано, що це жертвам геноциду з боку українців, з боку ОУН УПА. Це, тобто він, стаючи, він по суті поставив вояків ОУН УПА на рівень з злочинцями. Сам наш президент це визнав. Тому моя оцінка дуже негативна до вчинку президента. Президент міг говорити, міг вибачатись і вибачати. Чому? Тому що українці також мають вибачати поляків, тому що з боку Польщі, і цей конфлікт, до речі, провокувала Росія багато в чому, і совєти тодішні. Почалася, з чого почалась Волинська трагедія? Волинська трагедія якраз і почалася з того, що поляки почали, так звана зона осідлості, почали захоплювати землю, відбирати землю. І це, по суті, дійсно була така в рамках Другої світової війни такий конфлікт етнічний був на теренах України. До речі, зараз в Польщі перебувають ну, українські політики, які, власне, не є, ну, чинними депутатами, але є впливовими, мають контакти із Качинським, будуть мати зустрічі з самим Качинським і з президентом Польщі. Я думаю, що буде знайдено якесь спільне розуміння.
Можливо, але, Ігоре, перед тим, я знаю, я бачив листування Качинському, маршалку Сейма, вірніше, да, Сейму, який є одним з очільників ПІСу, де пропонувалося не робити таких різких заяв. Ну, пропонувалися інші речі на дипломатичних, скажімо так, каналами, які пом'якшили те рішення, але насправді Сенат, на жаль, прийняв те, що є. Я думаю, що це є помилка.
Ну, я думаю, що слава Богу, можливо, що Верховна Рада не прийняла це у відповідь минулого тижня. Можливо, до вересня просто градус спаде
Можливо, ви знаєте, ця пауза, вона все-таки, я думаю, що є правильною. І в вересні я переконаний, що коли вже емоцій, сподіваюсь, буде менше, ми будемо здатні прийняти більш виважене рішення. Хоча рішення, наскільки я знаю, є спільним, як мінімум, і фракції «Самопомочі», і Радикальної партії, воно
і достатньо виважено.
Так, воно абсолютно виважене і зрозуміле.
виважене.
Тут головне, ще раз наголошу, що українські політики, які представляють країну за кордоном, мають пам'ятати про власну гідність і національну пам'ять. І перед тим, як робити якийсь крок, завжди пам'ятати, що вони представляють мертвих, ненароджених і живих українців.